Зараз буду косити. Фінальне косіння тут біля хати, трошки траву зіб'ю. Не можу вам не показати. Яка тут краса росте у нас біля хати. Справжні опенята. <laughs> Дивіться. Опа. Так. Дивіться. Бери, рви, навіть в ліс не треба ходити. Я вам більше покажу. Зараз десь можна стати, зашпортатися на грибах. А з тієї сторони. Правда, листя попадало, але якщо, дивіться, я вам зближу, тут все в грибах. Дивіться. Все в грибах. І тут, якщо придивитися, вже, дивіться, ростуть. Дивіться. А тут взагалі вже зістрарилися. Капуші стали. Іра каже, не можна їсти. Каже, краще, щоб в мене був чоловік голодний на гриби, чи щоб він поїв і не гевкнув від грибів. Так і не їм грибів. Отака історія. А зараз буду скошувати їх. Біда.